Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Важлива тема для всіх українців, хто зараз знаходиться за кордоном. Давайте розберемось, що зараз відбувається в Європі навколо статусу українців, тому що це вже не просто окремі новини, це стає такою великою тенденцією. Кожна країна ЄС, ви бачите, де живуть українці під тимчасовим захистом, готує зараз свої варіанти того, що буде після 2027 року. І вже зараз видно, що всі вони рухаються в одному напрямку. Тимчасовий захист добігає кінця, але повністю, звичайно, українців не залишать. Ну і також є дві новини з Німеччини, які можуть змінити життя мільйонів людей в цій країні, не лише німців, звичайно, і наших громадян, які живуть тут. Перша новина – це пенсійна реформа Мерца, її називають зараз історичною. А чому? Тому що уряд обіцяє підняти пенсії, гарантувати їх на роки вперед, але ці гроші, ви розумієте, хтось має заплатити. І саме зараз дедалі голосніше чути питання, а чи не звалиться ця вся система під власною вагою. 57% отримувачів соцвиплат Bürgergeld не шукають роботу взагалі. Скандал в тому, що це підтверджують офіційні дослідження, тобто Німеччина вкладає мільярди в пенсії, мільярди в соціалку, але водночас мільйони людей не працюють і не збираються. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини, також на наш телеграм-канал новин для українців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Отже, що зміниться для українських біженців за кордоном? Давайте почнемо з Нідерландів. Тут новий статус, який буде діяти до 2030 року. Ви знаєте, що Нідерланди зараз найближчі до конкретних рішень, тому що влада цієї країни готує спеціальний перехідний статус, який має працювати після завершення тимчасового захисту у 2027 році. Отже, що вони планують змінити? Українці з роботою мають самі оплачувати житло і медичну страховку. Ті, хто не працює, зможуть звертатись по соціальну допомогу, але окремими індивідуальними заявками, а не автоматично. Мета – це поступовий перехід до самостійного життя в країні. Чому зараз відбуваються ці зміни? Тому що після 2027 року Європейський Союз вже не гарантує фінансування, а тримати українців на повному утриманні муніципалітетом, ви розумієте, стає занадто дорого. Внески за проживання вже зростають. Тобто давайте зробимо висновки: по Нідерландах українців залишать, але на інших умовах. Тобто або йдеш на роботу, працюєш офіційно і забезпечуєш себе, або доводиш, що тобі потрібна допомога. Просто бути вже на статусі після 2027 року не вийде. Зміни для українців в Польщі. Тут пропонують карту Укр. Польща зараз, ви знаєте, на своєму етапі, і в них готується карта Укр, яка замінить тимчасовий захист.
Основні особливості: карта вже майже готова, чекають лише підпису президента. Потім буде оголошена дата початку подач на цю заяву. Польща може взагалі не продовжувати тимчасовий захист, якщо карта Укр повністю запрацює. Ну і це перша країна, яка відкрито сказала, або ви переходите на наш новий документ, або тимчасового захисту більше не буде. Для українських біженців в Чехії також готують новий дозвіл із вимогами до доходу. В Чехії теж просувають власний механізм переходу на довготривале перебування, але з умовами: потрібно мати певний дохід, відповідати певним вимогам проживання та інтеграції. Тенденція одна: статус буде, але не автоматичний. Є також певні пропозиції для українських біженців в Німеччині. Ви знаєте, що федеральні землі тиснуть зараз на уряд. В Німеччині поки що немає конкретного документу, але тиск вже сильний. Міністри праці нещодавно і соціальної політики земель звернулись до уряду з вимогою визначити долю українців після 2027 року. Тобто дозволити тим, хто працює, залишитись без зайвої бюрократії, щоб не допустити ситуацію, коли 1,3 мільйона наших громадян опиняться в сірій зоні без статусу. Німеччина розуміє, що депортувати або ловити сотні тисяч людей ніхто не буде, тому уряд буде змушений розробити якийсь варіант нового параграфа, напевно, чи спеціального дозволу. Очікується, що перші офіційні пропозиції з'являться вже на початку 2026 року. Тобто, щодо загальної картини по Європі, стає цілком очевидно, що тимчасовий захист після 2027 року Європейський Союз продовжувати не планує. Всі країни, ви бачите, готують альтернативні документи, свої власні дозволи на проживання. В кожній країні головна умова переходу одна і та сама: ви маєте працювати, платити податки та брати участь в системі. Якщо людина не працює, не шукає роботу, можливостей буде, звичайно, менше. 2026 рік стане роком великих рішень, тому що більшість країн будуть оголошувати власні моделі проживання для українців. Тобто тимчасовий захист закінчується у 2027 році, і ЄС це вже практично не обговорює. Країни замінять його своїми новими статусами. Умови всюди, ви бачите, однакові, працюй або подавай на допомогу з новими правилами. Ніде не планують виганяти, звичайно, українців, але без переходу на новий документ залишитись не вдасться, я вважаю. Тобто 2026 рік буде, ще раз хочу сказати, вирішальним, тому що саме тоді стане зрозуміло, як виглядатиме життя українців в Європі після 2027 року. Звичайно, хотілося б, щоб до того часу завершилась війна, хотілося б, щоб всі українці знали, що їх завтра чекає, і щоб жодна країна не ставила людей перед раптовими рішеннями. Ну зараз давайте повернемось до Німеччини. Тут, по-перше, це пенсійна реформа Мерца.
Давайте розберемось, що зараз відбувається, тому що Бундестаг ухвалив одну з найгучніших пенсійних реформ останніх років. Я вважаю, що ця інформація буде корисна також нашим громадянам, хто проживає в цій країні. Формально це перемога канцлера Мерца та його чорно-червоної коаліції, але якщо дивитися глибше, рішення може стати бомбою сповільненої дії для німецького бюджету та молодого покоління. Причина тут проста: закріплення 48% означає, що діра в пенсійному фонді щороку зростатиме, а закривати її доведеться або підвищенням податків, або збільшенням пенсійних відрахувань, або новими державними боргами. Тобто молодь платить за те, щоб пенсіонери сьогодні не бідніли. Для бюджету це складна задача на роки вперед. Німеччина і так збільшує зараз запозичення на оборону, на інфраструктуру, на соцвиплати і на підтримку економіки. Тепер додається ще одна мільярдна стаття – це пенсії. Недарма молодіжне крило ХДС каже, що ви купуєте голоси старших за рахунок нашого майбутнього. Тобто пенсії в країні росли і надалі зростатимуть, державні витрати збільшуються, і це означає більший фокус на скорочення соцпрограм для мігрантів. Німеччина буде жорсткіше перевіряти, хто реально інтегрується та працює. Боротьба за бюджет стає жорсткішою. Далі країна може суворіше ставитись до соціальних програм для іноземців. Друга важлива новина, яка оголила проблему, про яку політики в Німеччині воліють говорити тихо: понад половина працездатних отримувачів соцвиплат не роблять жодних кроків, щоб працевлаштуватись. І це вже не просто статистика, це така вибухова тема для німецького суспільства, яке старіє і все більше потребує працюючих рук. Виплати в деяких випадках фінансово вигідніші за роботу. 1,8 мільйона осіб на Bürgergeld вважаються працездатними. Лише 6% шукають роботу активно. Чому це проблема для Німеччини? Тому що країна входить у період демографічної кризи, молодих працівників мало, пенсійний фонд тріщить по швах, бюджет росте головним чином за рахунок боргів, бізнес кричить про нестачу кадрів. І на цьому фоні суспільство бачить мільйони людей, які отримують гроші від держави, але не працюють. Очевидно, що правила для всіх отримувачів Bürgergeld, соціальних виплат, будуть посилюватись. Джоб-центр буде уважнішим для тих, хто не шукає роботу або не інтегрується. Українців теж розглядатимуть в загальній статистиці отримувачів виплат. І це означає більше перевірок, жорсткіші вимоги, акцент на працевлаштуванні. Уряд Німеччини вже не може дозволити собі систему, в якій 1,8 мільйона людей сидять на допомозі і не шукають роботу. Очікується більше контролю та вимог від Джобцентр. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку, як завжди, пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.